Я бачу тільки повішений зміну ситуації. Я бачу тільки карту мир, що означає і п'ятірку жезлів, що означає і вже домовленості, домовленості, які є, яких не відмінити. Я хочу вам сказати, що не бачу я ядерної війни і ядерної загрози. Це не лише гра, я про це казала, це все, що ми бачимо зараз, це ілюзія, що нам дійсно припинили поставку зброї. Це все на око ворога, щоб обманути ворога, старого діда Путіна, розумієте? Я не бачу, щоб нам припинялося, повірте мені, тому що ось іде в мене і король мечів, як на нашу сторону, так, і шестірка мечів. Тобто ми це маємо, просто про це не говорять. Взагалі, от те, що зараз відбувається на політичній арені, оті новини, які спостерігають, це така ілюзія, постійно йде карта ілюзії, постійно, розумієте? Тому що ворога, бачимо, що ворог потужний. Я про Рашку зараз кажу, не варто його недооцінювати. Він все життя копив, у них там туалетів немає, так? Бояришник п'ють, хати позаростали кропивою, але вони збирають на зброю, на солдатів. Ось такі вони. І перемогти такого ворога теж нелегко. Його потрібно перемагати певним обманом. Що ми зараз робимо? Будь ласочка, не панікуйте, вчіться читати поміж строк. От що сьогодні зранку я от прокинулась, теж прочитала, що Трамп сказав, що на цьому тижні відбудуться дуже масштабні події, і вони відбудуться. І будуть кращими для нас. Тож не хвилюйтеся, не вірте тому. От бачите, як навіть з тими старлінками, і там і з розвідданими. Ну дивіться, мої хороші, ворог атакував всю Україну декілька днів, атакував жорстко. Але ми відбивали, скільки шахедів, скільки ракет ми відбивали. Якби в нас цього не було, ми не змогли би це робити, розумієте? Можете сказати, що в нас є запаси? Так, можливо, є. Але, повірте, те, що ми бачимо, це ілюзія. І я від своїх слів не відступлю. Зараз 3 найближчі дні будуть дуже небезпечними для всієї України. Не можна, я продивлялася, от знаєте, ми завжди дивилися по містах, їх було легко проглянути. Зараз це проглянути фактично неможливо, тому що немає, знаєте, таких рішень. Тобто ворог цих зараз 3 дні буде бити по всій Україні, а потім в мене йде, от знаєте, після 15 числа в мене йде тиша. Значить, тут іде ще вплив якогось людського фактору, вплив вирішення якихось питань, розумієте, які не дають нам проглянути. Ось зараз ці 3 дні я би рекомендувала всім не нехтувати сигналами повітряної тривоги, всім: Західна Україна, Центральна, Південна, Північна. А потім я бачу стишення. За всі 3 роки, за всі 3 роки повномасштабного, коли було дуже легко продивлятися міста.
3 дні. Але ось 3 дні потрібно бути обережними всім жителям всієї України. Карта Імператор. Дивіться, мобілізація буде відбуватися поступово, поступово, але вона точно буде. Тобто буде йти як заміна, будуть повертатися. Але ви знаєте, що я бачу? Багато людей після перепочинку все ж таки не зможуть вже бути без зброї в руках. Ну, це буде як їхнє, знаєте, може, це вже буде не війна. Так, не може, а вони будуть просто навчати, розумієте? От, тобто вони повернуться, можливо, відпочинуть, можливо, реабілітуються, так? От, але згодом більшість з них все-таки однаково захоче повернутися в армію. І, якби, знаєте, зробити це вже не просто як своїм обов'язком, а як своїм призванням, як своєю, знаєте, як такою роботою. Тобто до цього все йде. Отакі у нас захисники і захисниці. Вони хочуть бути присутніми. Боже, які цікаві карти випали. Туз, дивіться, туз чаш, туз пентаклів, карта закоханих, але і карта двійка жезлів, як примус. Тобто я бачу, що все ж таки хтось буде присутній для того, щоб якби піти, знаєте, добровольно-принудительно на ті умови, які будуть виставлені. Тобто їх будуть принуждати до чогось. Ну, хтось присутній там точно буде. Це буде дуже цікава зустріч. І просто тут така комбінація карт падає, що каже, що нам, що це буде така зустріч, ну, знаєте, як рокова, після якої от там вийдуть, і ми всі такі: «О!» Ось так, розумієте? Ну, карти просто от до мурах. Я от зараз дивлюся, і ще й Верховна Жриця додалася. Дуже цікаво, дуже цікаво, але все ж таки представники із Рашки там все ж таки будуть. Я не бачу, чи будуть вони присутні там, в цих переговорах, але там вони будуть. О, яка гарна карта помірності, обнулення йде. От мені йде, що так, військовий стан, і я це вже не вперше, до речі, дивлюся, і зараз карти мені підтверджують, дійсно закінчиться. Також знов мені по шестірці і сімірці мечів кажуть, що все ж таки певні регіони будуть залишатися якби в стані такому, але якось теж обмежено, обмежено. Тому я хочу сказати, що Однозначно буде порушено все, і військового стану в Україні не буде вже в цьому році. Хоча деякі території ще будуть, якби, знаєте, під покровом цього, але це потрібно теж для нашої ж безпеки. І ще раз повторитися, що я не бачу закінчення війни і нашої перемоги так, як вона має бути за якимись канонами, нормами чи правилами. Вона завершиться абсолютно неочікувано для всіх. Не чекайте якихось мирних договорів, не чекайте якогось, знаєте, фізичного такого, як насилля, як перемога. Ну, як закінчуються війни, да, зазвичай. То не забувайте, що ми зараз в ері Водолія. І такого закінчення війни за нормами і правилами не буде. Однозначно так. Ну і мені знову показує, що це буде до квітня, розумієте? До квітня. Не до Пасхи, не до 9 травня, не там ще там багато-багато років, як говорять. Ні, це буде до квітня. Ось зараз цього вже можна чекати. От прям набиратися цього весняного, сонячного настрою і чекати, просто затаївши подих. Спочатку, от коли почалося, теж впав хрест на початку війни. Тобто тут треба дуже, от я зараз говорю, у мене просто мурашки, розумієте? А тепер дивіться, хрест впав, там було падіння хреста на початку на Софіївській, де Київський патріархат, да? Тобто падіння, якби напад на Україну, тому що там Київський патріархат. А це впав на Лаврі, де Московський патріархат. Хрест – це знак долі. Тобто повалення московського всього, що може бути. Рашистського. Уже ось неочікувано, коли ніхто не очікує цього. Ви ще звертайте, де він падає, і не забувайте, хто бореться за лавру, хто там засідав в лаврі, скільки там ДРГшників ховали в лаврі. Хоча це пам'ятка культури, української культури. І з часом вона також буде під Україною, у владі України, тому що це наша пам'ятка культури. А той хрест, який впав саме там, тут дуже важливо провести оцю аналогію, де на початку впав, тому що кажу, там Софія – це київський, і де зараз впав. Дуже важливо, зверніть на це увагу. Хрест – це знак долі. І показують, що падіння рашистської, я навіть не назву, просто рашистів усіх, уже ой як близько. Дуже швидко по колісниці, різко карта сонця так завершиться. Але все ж таки, дивіться, примусова мобілізація завершиться до травня місяця. Але буде мобілізація за бажанням, за контрактом, за оплату. Тобто зміна, бачите, по карті смерть, зміна ситуації.
Але вона закінчиться. Тобто за бажанням можна буде вступити там до лав армії, бути мобілізованим, служити, тому що те, що я бачила, наша Україна після перемоги все ж таки уже не буде такою, як була до цього. І добре, тому що маємо такого сусіда, який ще все ж таки, вони ж ні про що більше не думають, вони будуть знову копити сили, збирати, вони не лишать нас у спокої. Вони лишать нас у спокої тільки тоді, коли ми будемо озброєні до зубів, коли наша армія буде найсильніша, коли країна все ж таки, як би це не хотіло, я можу вже це говорити, буде мілітаризована. Знаєте, хочете миру, готуйся до війни. Ось так буде і в нас. Але служити в армії буде престижно, буде так знаково. І знаєте, що я бачила ще, що не кожен зможе туди потрапити. Тепер дивіться, королева чаш, страшний суд іде і колесо фортуни. Я хочу сказати, що не лише в цьому році буде відкрито кордони. Кордони будуть відкриті уже до літа. Але що я бачу, все ж таки по семірці мечів будуть все ж якісь обмеження, якісь правила. Тобто ось так ось вільно, як раніше, ми ще поки що не зможемо пересуватися, тому що будуть певні правила. Але те, що ми зможемо робити це до літа і по карті справедливість уже виїжджати за кордон до літа, це я вам кажу точно. Я бачила весною відкриття аеропорту у Львові. Потім буде відкрито аеропорт у Києві. Це десь до осені. Оце, що я бачила. Ну і можна буде, звичайно, пересуватися і так, але ми ж знаємо, як воно полегшує, коли ти сідаєш в літак. Уявіть, ми дивимось в небо, а там летять літаки, які везуть людей по справах, на відпочинок, а не літаки, які прилетіли вбивати нас і наших дітей.